29 травня, всім доброго дня. В ефірі канал Творче бджільництво. Починаю спілкування з колегами таким чином, ось через канал. Про що буде розмова у цьому коротенькому початку спілкування моєму? В цьому році привіз пакети. Вперше в житті я взагалі маю з ними справи, а тут іще й сам їх формував. 15 травня. Раніше не вийшло, це тільки, тільки що дала погода, і я їх вихватив у ці сім'ї за 2 дні. 15-го зразу, коли формував пакети, маток зачинив в ізолятори. 22-го тиждень вони просиділи, випустив. І сьогодні 29 буду обробляти кліща. Ну, понятно, всі, хто слідкує за моєю темою, знають, що я пропоную на початку червня, кінець травня, початок червня, якщо нормальні сім'ї, отводки формувати, неважливо, як це виглядає справа, але в обов'язковому порядку знищити кліща оцього, коли відбувається зміна генерації зимувалого кліща на літню. У мене в цьому році це було приурочено до отримання пакетів, тобто вдалий момент такий. І ось понятно, що того печатного розплоду вже не буде, коли матка тиждень посіє після того, як тиждень просиділа. А цього нового ще не буде. Ну, я отримував, формував пакет, тобто двічі взяв пакети, де формував сам. А в одному місці пакети взяв так, як кота в мішку. Понадіявся, ну ось як результат БМ, бачите, без матки. 5 маток прийшлось знищити. Ну і моя тема головна — маточне молочко. Дуже часто питають, а з якої сили сімей можна вже починати збирати маточне молочко? Ось я і хочу продемонструвати оцей ось момент, чи можливо з отриманих пакетів В сезоні отримати маточне молочко. Другий напрямок я ще взяв на свої плечі, медовий. Стояла безхожа платформа, але робоча. Заглянув, ну начебто все живе. Є тут добра культура. Не міг як бджоляр пройти мимо цієї теми. Хай вже як буде. Думаю, що хватить ще пороха в пороховницях. По здоров'ю потягти ще й цей тягар медового напрямку. Ось іще один напрямок. Стояла ця красавиця, років 10, кажуть, безхожа, але зроблена, гляньте, з якою любов'ю, як для себе кажуть. На два відділення, на дві сторони по чотири вулика спарених, дадани 12-рамочні, на холодний занос. Це моя філософія формування цих оздоровчих лежанок. Я одну сторону заселяю повністю, вони розвиваються. Через деякий час, якщо тема вже пішла під роїння, я формую відводки на старих матках з цієї сторони, а там обгулюю молодих. І ще один інтересний момент, як воно зроблено було. Ну, отвори видно, да? Маленькі на кожне відділення збоку. А тут я зробив ще отакий момент, щоб отримав той, хто буде на цій лежанці відновлювати своє здоров'я. І сіточки над сім'єю і над оце ще обща така, як потолочина, типу, або лежанка. І тут ще сітки. І буде повністю проходить і арома, і цей духман, той бальзам весь, який в вулику є. І ароматерапія, і всі біополя, які там вважаються корисними для людини, все буде отримувати посетитель. Так що так. Не знаю, чи буде з цього З цієї затії, що я відновлюю репортаж, якась рубрика получиться спостерігати, як же ж пакети себе покажуть по силі, по розвитку, та ще така погода ніяка на маточне молочко. Ну і планую проводити Zoom. В крайньому випадку, може, хоч якась тема для когось буде в зумі, щоб не сиділи мовчки. Так що на все добре, до зустрічі в наступному ефірі. Ну і як зараз дуже модно висловлюватись, як вишенька на тортики, крім усього того, що я показував, чи можливі умови виробництва молочка з пакетів, ще й планую навчання з другої половини сезону. Ну, може, можливо, місяць десь я захватю. Але вже все, процес пішов, робочі міста організовані, так що десь так будемо планувати.